Доброго дня, друзі! Я знову на річці. Приїхав і знову з жінкою. Жінка там мене на своєму місці ловить краснопьорок. Почали клювати непогано на опариша на удочку. Ну, а я вирішив своїм ультралайтиком пройтися по старих своїх місцях, яких ловив в прошлий раз. Пройдуся по цих ямках, де мене клювали окунці. Часу у нас дуже мало, зараз у нас вже п'ятнадцята година. Осталось десь декілька годин нам порибачити, друзі. Так що довго балакати не буду. Ловити я буду на свій Ritmix Select від нуль п'ять до п'яти грама. Все те саме, катушечка та сама. Фішрой Бора тисячна. Ну і шнур Ю один фаворитовський нуль, решетка нуль чотири. Такими самими буду малесенькими оснасточками ловити. Ось таку поставив свою найулюбленішу. На їй хорошо бере танточка. Така більш машинне масло. Півтора дюйма, чебурашечка півтора грама. В общем, друзі, довго балакати нема часу. Будемо починати ловити, а що з цього вийде, будемо бачити. Так, що у нас тут за перехльости? О, бля. Все, погнали, друзі, погнали, бо часу дуже мало. Так, ну що, перше закидання, друзі. Опля. Побачимо, що у нас сьогодні. День сьогодні дуже чудовий. Теплий, без вітру, без дощу, без сонця. Така комфортна, тепла погода, друзі. Нема щось, друзі, нема. Десь отут должно, в принципі, недалеко від берега, та й розклювало. Зараз побачимо. На середині, бачу, нема поки. Це що у нас трава? Так, перше закидання у нас в ноль. Нічого, нічого, це все-таки починається. Давайте тоді ще разочок ось. Ось тут овоки попротягнемо ще цією стороною. Де й будемо десь шукати наче, що ж таке? Не хоче. Значить, ні в какую.
Так, ще одне закидання все-таки. Ще зроблю одне закидання, таке прямо аж туди під той берег. Мо там з-під берега ще візьме з того. Там уже русло, вход в русло, там поворот на русло з ями. Там може бути. Там він може стояти. Опа! Був, був удар, друзі. Даже два. Сперва щось стукнуло, а потім бум, добило. Що я й говорив? Іменно прямо аж там. На вході. На виході, скажімо, з ямки. Ну гарно так, тум-тум, два таких. Видно, околовся все-таки. Тому що два рази бив. І по всій видимості він на крючок попав все-таки, видно, бо було таки труснуло пару раз, видать. Сошов. Бачите, не видно тут. Сьогодні тут немає окуня. Він тут є, ну просто може не брати, понімаєте, бо щось мені жалилися деякі рибачки, що щось взагалі цими днями нема кльову, не знаю чого. Взагалі ніде не бере ні щука, ні окунь. Так що, друзі, нічого тут удивительного немає. Зараз ми ще перейдемо туди чуть далі і попробуємо оттуда вже кинути, туди понад той травою протягнути. Я думаю, що там ми зараз все-таки когось знайдемо, друзі. Знайдемо. Все таке починається, так що не переключайтеся. Так, друзі. Ось це, що я й казав вам. Попробуємо отсюда достати рибку. Ось ми його тут знайдемо. Десь він тут крутиться. Цим краєм, видно, він є десь. Немає. Хорошо, ще разочок. Ще разочок кинемо. Опля. Не може бути, щоб він не бахнув, да ну. І вже він так тут один єдиний був. Нічого не принесла нам ця ямка. Ну, не будемо, не будемо, друзі, теряти надежди. Підемо далі ловити. У нас ще багато місць гарних.
Опля. Перша риба. Перший. Іди сюди, мій красавчик. Іди, мій хороший. Іди, іди, іди сюди. Такий гарний окунець на долоню. Перша рибка наша. Ловим далі. Як гарненько під самий берег кинув. Гарне місце тут. Трави багато ще. Ще травичка цепляється. Ще травички багато. Угу. Трави там багато. Трава. Іди сюди.
Бля, під самим берегом, це щупака. Сто процентів. <laughs> Це така вона вміє так. Під самим берегом валить. Відскакує з-під берега так, як це отак, щоб, друзі, акуратненько. <laughs> Бачите, яка... Ой, блін, ці палки, патики. Чик гарненько взяла за, за губу. Акуратненько. <laughs> Бачиш, схватила. Ну, диви, що робить. Ей, ей, отпусти мене. Отпусти, я тобі нічого не зроблю. Не треба мені кусати мене. Бачиш, як? Бачиш, як пощипала. Сердита, да? Гарненька. Така красуня. Я тебе відпущу, на що ти мені? Пливи, ти ж манюсінька ще. Що, танточка осталася жива? Жива, навіть невредима. Ось така невеличка. Півтора дюйма, мабуть. Хапнула. Все ціле, добре, що поводочок. Так би, мабуть, вона її відгризла по-любому. Так, ну що, попробуємо кинути ще з сторони цей. Тут уже все понятно, там щука стояла, там я так поняв, що нічого хорошого нас не жде. Давайте кинемо ось сюди. Колись я там де-то проходом, то бачите, да? Помішати. Я там окуня непогано ловив. Якраз туди, оттуда, там, де жар я кинув. Він гарно клював. Ну це було, друзі, весною. Понимаєте, в кожну пору окунь стоїть у різних місцях. Ух ти, це було трава видно. Я спеціально це під, під, під берег потягнув, думаю, хватить чи не хватить щупака. І точно вона вхватила. І вона тут. І вискочила, хапнула. <laughs> Так, давайте ще разочок кинемо. Ще разочок протягнемо і будемо йти далі. Не будемо задержуватися. Я так зрозумів, що того окуня щось тут не видно. Наверно, з десять закидання зробив. Друзі, це єдина була покльовка щуки і все. Ні ударів ніяких, ні. Чого я не бачив більше. Поки окунь соромається тут клювати.
Не знаю чого, но. А він себе чувствує до наруч, на річці десь на руслі, напевно. Хоча тут невелика глибина, тут він должен бути. Ну чогось немає. Нема, друзі. Підемо далі. Ух ти, сходу, сходу. <laughs> Щука видно. З льоту. Да, мелкая щучка. Опуск... Опускалась одна насадка, я бачу таку, отдай удочку, зразу з рук чуть не вирвала. Та ти що? Ти мене злякала. Я не ожидав, що таке буде. Так, там то мені не дрізала. Давай, откушуй. От, откривай рота. Откривай пасть. Откривай дзюбу. Дзюбку открий. Я не знаю, це я її роздер збоку, чи це вона вже когось хватала. Ось роздер. Ну, воно діло в тому, що була по-другому зацеплена. <laughs> То шустрі щучки, значить, активна, активна, активна щучка. Активна. Це якраз опускалась, коли тако пум. На опусканні, понимаєте? Трава там. Трави багато. Трошки близько кинув до трави. Да, удар ще той був. Там теж я ловив удочку, може ви бачили моє відосик мене літом, я ловив, сидів там на поплавочній, там було повністю теж такі окна були тако із кувшиночок і трави. Теж було затягнуто повністю. Тільки там п'ятачок був маленький коло куща невеликий, чистого. А зараз, бачите, трохи вже сіло, але все одно я бачу, цепляю, цепляю, на дні ще воно є. Все, переходимо, переходимо быстренько. Так. Провіримо це містечко.
О, гарно кинув. Должен бути результат, друзі. Опля, є. Аж там з-под трави. Чух, чух, чух. Іди сюди, мої дорогенькі, іди. Гарний удар був, кстати. Пум. Хорошенький. Красавчик. Ну, невеличкий, наверное, окунчик. Но все равно приятно, друзі. Ось така рибка невеличка, но удар був достойний. Достойний ударчик був. Ну і що ти зробив? А там, там, там вода. Зараз він опуститься в водичку. Гарна клювака. Гарний удар, окуньовий, все як положено, чотенько тако пух. Чітко чувствується. Понад травою той, бачите. Одненький був клюнув. Зараз побачимо ще раз так гарненько кинув теж понад травою. А цей то ось під берегом тут. З-под трави, видно, вилетів. Теж берег крутий, глибокий, глибина хороша, тут більш метра під цією травою. Опля, є. Тоже невеличка рибка, но приятно все, друзі, приятно, що вони колотять. Ех, де ти? Ось, да. Ось все манюсінькі. Це самі менші вже. <laughs> Із цих всіх. Ну такі тут. Красавчик. Ну, хапає в шахту танту. О, опять зацепив назад. <laughs> Хотів кинуть, да зацепився. Ну що, друзі, нормас. Окунь клює, но щось таке гарного щось не видно. Не можу понять чого. Де це він? Де це храпачі? Мордаті, горбаті. За це був стопроцентовий.
Все, друзі, перейдемо туди далі, немає тут більше нічого у нас. Що там, окунь утек, утік. Хорошо. Так, ну що ж, попробуємо тут покидати. О. Тут ось бровочка йде, тут ось бачили таке. Наміто, наміто, наміто. Тут була теж яма, це зараз ямку переміло на дві половинки. І з тої сторони бровка, і з тої сторони бровка. І ось тут вона підйомом по бровочці, нижній, по, по нижньому свалу. Ось до він, бачите? На свалі нижньому він стоїть, тут любить. Ох. Ось він. Окунчик. Невеличкий, але все одно приємно. Приємно, що вони клюють. Що ще треба? Красавчики ви мої. Красавчики ви мої. Зразу же кидаємо знову. Будемо облавлювати ці місця. Ну чогось. Бачите, зараз сьогодні малий окунь переважно клює. Гарних окунців не видно. Прошлий раз брали такі за ладоню. Опа, знову удар. Ого, це вже гарне щось. О, це вже він. Це вже наш, напевно. Це щучка. Щучка, друзі. Де ти там? Іди сюди. Іди, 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 іди. Ну що, друзі? Третя шурагаєчка. А завдяки чому? Вони попадають завдяки, що я поцепив флюрокарбоновий поводочок. І вони вже ніяк не можуть його перекусити. Я його сам не можу перекусити зубами. То вам тим, хоча її зуби, звісно, гостріші, чим мої. М? Красотка. Шуруй, бо нема коли з тобою красуватися. Так, що у нас флюрокарбоном. Хоч би що, воно видно захватило за крючка. Ну що, друзі, приятно, приятно. Хоч вони маленькі ці щучки, але приятно все одно їх тягати. Як вони бадаються. Як вони сопротивляються гарно. Щука б'є чітко. Пух! Який удар. Отличається від окуньового.
Окунь теж, в принципі, б'є, але щука така ж прямо, ну, з таким з потягом таким, знаєте, в нас, видно, з великим таким розмахом б'є. Окунь, то видно, бум, прийшов стук. Такі тупі, знаєте, тидин, такі. Опа, ось да, ось да він був. Такі дудум двойні удари, а це тако вум, і зразу таки прямо аж отдай удочку, виходить, щука б'є. Я представ... Ох, опять добрав тут ось до подберегу. Я представляю... О, оцепився. Ну, невеличкий. Я представляю, щоб така кілограма на два хватило. О! <laughs> То було б цікаво. То було б цікаво. На таку... На нуль чотири, на, на нуль чотири шнурочок. На таку кілограм два. Якраз, якраз він, якраз він видержує такі, таке навантаження. Що там у нас таке? Було б приємно поборотися з нею. О, якраз гарненько по, по верхній бровочці зараз попробуємо ще протягнути. Ну там не бровка, там подйом. На цей горб, на цей. Ось він, бачите? Там стоїть за свалом. Іди сюди. Іди, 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 мій хороший. <laughs> Ну, це такі до ладошечки вже. Клюнув вже краще. Вже краще. Вже щось краще.
Не може бути.
Та немає нічого хорошого.
А щуку ловите?
Попадаються ножики.
А?
Ножики!
Ви кажете, нічого немає. Ці браконьєри, зараз хай ловлять, а зимою що не ловлять.
Да-да.
Зимою ти буде. Добрий день.
Добрий день. Що воно? Гуляєте?
Зараз ловлять, а зимою, коли в лютому щука йде, то не ловлять тут. А зараз половлюють, то нічого не- немає. Да чи ні?
Да, тут, тут зловиш уже. Тут уже, мабуть, до мене все виловили.
А то зимою ловите тут ставите ті, знаєш, на живця, а потім в лютому місяці, березні, то щука.
Та хто його ставить? Я, я такою херньою не займаюся.
А? Ні? Я знаю. Ви мене знаєте ж, да?
Конечно, знаю.
Ну да, то я знаю.
Ну я ж тут ловив зимою прошлу.
Ну да, я знаю.
Я щуку...
Вони приїжджають, така нема щуки тут. Лови половлю.
Я щуковки дуже рідко ставлю, тому що я на місці не стою. О.
Ні, та зараз можна ставити.
Ну, оце такі, бач. Такі, такий окунь клює.
А на щуку закидай. А закидай на щуку.
Я не, не беру нічого такого.
Не бере. Вон таки не бере, він рибак, натуральний. Це не то, що ти браконьєр.
Я такого не беру. Я балуюся.
Да, вон, йому інтересно.
<laughs> Да.
А тут хорош, ну хай ловить, ну хай. Зараз ловить мана щуку це, а тут нерест іде, в лютому місяці березень, щука йде там, ну, ікри скидає мільйони.
Ну да, да, тоді надо, конечно, вже.
А тоді не треба, а вони ловлять то тоді. А зараз хай ловить.
Ну потому що вона хорошо починає клювати тоді.
Ну да, вона говорить.
Вона починає
Можна забрати, просто м'який чоловік.
перед нерестом вона починає хорошо клювати.
А нас тут штрафу, Галя, за це, штрафу, нас тут. Да багато. Що
Опля. Аж під самим берегом. <laughs> Да, під самим песком.
Ти, да? Що ти там ловиш?
Я на маленьку таку силікон.
Бери, якщо ти.
А?
Бери.
Та це ні, воно, воно втекло, ось зацепилося.
А, втекло. А, ну зараз ловить то треба, там хай ловить. А то нерест іде, а тоді не можна. А, ну знає, що нічого. А потім бо що зараз ловити, то ну.
Щоб сюди не лізли током, то тут була б риба, розумієш? А током улізли і все, ток появився і риби не стало. Колись рибаки ходили один за одним і кожен день наловлювали,
Ну да.
і, і всім хватало їй.
Та ми зимою, бачу, це літнім тоді ловив зимою. Ах, тут раков було. Боже мой!
Тут було всього колись хватало. І головньов, і ракові, і линки, і міні. Я знаю ці місця, я колись тут.
Йдемо додому.
Вон по тим горбом Галя раков було. Мішок.
А міньки, які там були.
Ну, хлопчик, ну, мішок не нарвав, не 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 не.
Он любитель, ну там риба, он рибі не вийшов.
Я сьогодні зловив три малих ножики, я їх викинув.
Понял, зимою ножик ловив, пішов, пішов. Йому інтересно.
Ну так, одна така, мо грам двісті, а то такі по сто грам, мабуть. Ось тут одну тільки що зловив.
Броня, насвари того чемпіона, дай Ну, хочеться, ну.
Так, так. Вон Галя азарт бере, та як мене. Його азарт бере. Дійсно, до кози бігають, я їх не б'ю.
Ну да.
Шкода.
Звісно, що шкода. Там просто подивишся, ну, для чого таке робити, я взагалі не розумію. Воно ж теж хоче жити.
А?
Ну що, тягаєш?
Я не тягаю, я ловлю. Ясно?
Що?
Я ловлю.
А, ловиш, о, бачиш.
Не тягаю. А ти що не ловив?
Я нічого не зловив хорошого. Мелке все, все те, що відпускати треба. Манюсіньке. Угу. Тебе тут уже, конечно. Є чим хвалитися, є, конечно.
Викинь на базар.
Да. Засолив на тюльку. Що там все? Будемо їхати?
Звісно, будемо їхати.
Да, будемо їхати вже. Поплавка теж не видно, да? Ні, ще видно трохи. Ну треба вже їхати, вже темно. Тюляк натягали котикам. Всякі рибки є, да? Більші і менші.
Там є велика.
Я бачу її.
Одна.
Красноперка. Красноперка. У мене то нема ніякої риби. Я не брав сьогодні. Сьогодні у нас вся риба була спортивного розміру. Все, друзі, на цьому все. Всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Будемо їхати.